Друзі, радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Одразу хочу сказати, що я не являюсь професійним оглядачем техніки, і дане відео є більше ознайомлення і погляд з точки зору інженера. На декілька годин до мене в руки потрапив свіжий ноутбук від ASUS серії A17 2023 року. Ноутбук всім своїм виглядом говорить про своє призначення, а саме для ігор. Але чи це так, спробуємо дати відповідь. Давайте будемо знайомитися з цим екземпляром. Матриця у нас 17,3 дюйма IPS Full HD на 144 Гц. Процесор Ryzen 7 7735HS, 16 ГБ ОЗУ, RTX 4050 і SSD на 500 ГБ, 2,6 кг ваги і батарейка на 90 Вт годин. Живить даний апарат доволі компактний блок живлення на 240 Вт. І забігаючи наперед, скажу, що цієї потужності для ноутбука із запасом. Однією з особливостей є наявність портів Type-C стандарта USB 4, що виробник виділив відповідною наліпкою. Клавіатура у нас RGB, але вибрати колір можна тільки для всієї поверхні, а не для кожної клавіші. Кришка матриці, по відчуттям, пластик. Топкейс при натиску трохи прогинається. Ну а що ви хотіли, TUF та ще й 17-дюймовий.
Artlist.io.
Петлі тут доволі тугі, проте їхня конструкція по відчуттю не дуже надійна. Якщо виробник не виправив помилки попередніх тафів, то ноути будуть частими гостями в майстернях на поклейку кріплення петль. І варто додати, що топкейс дуже гарно збирає як відбитки пальців, так і пил. Тож мікрофібра відтепер ваш вірний товариш.
Music licensing reimagined.
Тепер детальніше по начинці. Процесор AMD Ryzen 7 7735HS, 8 ядер, 16 потоків з бустовою частотою 4,75 ГГц і термопакетом 35-54 Вт і максимальною робочою температурою 95 градусів. Оперативна пам'ять 16 ГБ представлена двома модулями з частотою 4800 МГц і в даному випадку виробник Hynix.
Artlist.io.
Таймінги можете спостерігати на екрані. За збереження інформації у нас відповідає M2 диск від Micron. Працює він на шині PCI Express 4. По температурах все доволі гарно, тести швидкості можете спостерігати на екрані. Проте одразу уточню, що на ньому крутиться операційна система, тож значення не потрібно сприймати як еталон.
Music licensing reimagined.
Відносно дискретної відеокарти, це є самий молодший представник 4000 лінійки RTX, і в ній порізали все, що можна було. Шина пам'яті всього 96 біт. В тій же 1050 вона була 128 біт, проте виробник пояснює такий стан речей наявністю збільшеного об'єму кешу всередині чіпа. І так як об'єм 6 ГБ, можна припустити, що на платі 3 чіпа по 2 ГБ. Для початку давайте запустимо тест від GPU-Z і глянемо споживання системи та температури. Споживає ноут в такому режимі біля 90 Вт з розетки, і температури цілком гарні. Хотспот незначно вищий від загальної температури, і сама гаряча у нас в даному випадку пам'ять.
Music licensing reimagined.
Що ж, те саме, але із фурмарком. Температури вже вищі, проте питань немає. Споживання при роботі на фурмарку вже в районі 140 Вт. Тепер давайте глянемо на процесор. В Cinebench R20 він здобуває 4832 попугая, а в R23 займає місце між i9 9980H і Threadripper 1950X. Наступним кроком я пропоную витиснути всі соки з системи і запускаю бенч процесора в AIDA та FurMark. Максимальне споживання системи при цьому 160 Вт. І після такого бенча ситуація стає більш цікава. Максимальна температура на процесорі 93,4 градуси, що близько до верхньої робочої межі, але явного тротлінгу ще немає.
Licensing reimagined.
І тут мене вже насторожила також ситуація по відеопам'яті з температурою в 96 градусів. Що ж, на цьому зупинятися не будемо, йдемо далі. Superposition, пресет 4К і 6212 попугаїв. І знову доволі висока температура на пам'яті і на хотспот. Значить, мені не здалося. До речі, як на мене, динаміки і звук ноутбука доволі посередні. Для фільму піде, але меломана точно не задовільнить. Що ж, на завершення виконуємо два проходи 3D Mark, Bench та TimeSpy.
Music licensing reimagined.
І після другого проходу тест не нарахував бали, також вказав, що тест пройдений на 98,4%. І знову температури. Думаю, вони і є причиною неповного проходу тесту за другим разом.
Звертаю вашу увагу як на хотспот, оскільки при ідеальних умовах він зазвичай градусів на 8 вищий, ніж основна температура. А тут цілих 14 і значення в 99 градусів та на значення в 98 градусів на пам'яті. Чому я звертаю увагу саме на хотспот?
Artlist.io.
Тому що чіп, по-перше, не ідеально рівний, і система охолодження також не ідеально рівно прилягає до нього. І значення середнє по температурі от ми можемо спостерігати в центрі чіпа. І це значення нам показують всі блогери, які роблять огляд того чи іншого ноутбука.
Music licensing reimagined.
Тобто ви побачите середнє значення по відеочіпу. Але хотспот практично в жодної людини, яка робить огляд певного ноутбука, це значення я не бачу і не зустрічав. А це значення важливе, тому що на зовнішній частині чіпа температура буде суттєво більша, ніж в центрі. І якщо це значення перейде за критичне, відеокарта почне відповідно тротлити. Але ви будете спостерігати по основній температурі значення ще нормальне. Ось така от штука. Ну і це новий ноут з магазину. І сама слабка відеокарта серії.
Music licensing reimagined.
А що ж буде після декількох місяців активних ігор? Ну і на завершення пропоную повернутися до тесту Superposition. Зараз ви можете спостерігати на екранах результат теж TUF, але на 1650. Як вам температури? Як на мене, що основна, що хотспот, ну, можна сказати, для ноутбука ідеально. І ще разок виводимо результат TUF після проходу Superposition от даного на 4050.
Artlist.io.
І тут вже значення, ну, не зовсім такі радісні і веселі. Коли я почав знайомитись з цим ноутбуком, він викликав тільки позитивні емоції. Потужний процесор, відсутність тротлінгу. Проте після повного тестування в мене залишились якісь подвійні відчуття. Здавалося б, сама слабка відеокарта в лінійці має бути холодна, як це було в попередніх поколіннях.
Music licensing reimagined.
Чи не так? Проте цифри говорять самі за себе. Враження неоднозначні. Ваші думки з радістю почитаю в коментарях. На цьому все. Будьте здорові та бережіть себе.